То гілка в нас десь сантиметра півтора, він без проблем її обрізає. Єдине, що він є досить великим за своїми габаритами, і в моїй руці при повному розкритті я тільки кінчиками пальців захоплюю руків'я і мені незручно закривати. Він фірмовий блістер, призначений для професійних секаторів. На упаковці вказано рекомендований діаметр обрізки до двадцяти п'яти міліметрів, розмір руки L великий. A R S C B дев'ять Z – це, по суті, оновлена модель попередніх поколінь A R S C B дев'ять. Цей секатор належить до обвідного типу, тобто в нього є лезо з правого боку і контрлезо з лівого боку, і лезо заходить за контрлезо. Секатор, як ви бачите, великий, загальна довжина його майже двадцять три сантиметри, і от для моєї руки, в мене середня рука, він є ну, дещо завеликим, мені буде працювати некомфортно. Краще обрати меншу модель під номером вісім. Лезо і контрлезо в нього виготовлені з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Спуск на лезі зроблений з правого боку, з протилежного лезо є абсолютно рівним. І ось тут є заточна фаска. На контрлезі цього секатора виготовлений такий приямок для очистки леза під час роботи. І саме руків'я є асиметричне. За рахунок асиметричної такої конструкції правою рукою цим секатором працювати значно комфортніше. Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно, і лезо, і контрлезо в нього є змінні. Вони кріпляться до руків'я на двох гвинтах.